Вишивка як спосіб боротьби зі стресом. Дружина ветерана і майстриня зі Львівщини Галина Ковальська з дві тисячі двадцять другого встановила п'ять рекордів. Тепер має шостий. Жінка вишила три сотні різдвяних куль. Про національну символіку, що б'є рекорди, розкаже Роман Гаврилів.
Весь стіл у її кімнаті у деталях різних кольорів. Під рукою клей-пістолет. До творчого безладу майстриня з Жовкви Галина Ковальська вже звикла.
Не можна вигоріти, треба мати дуже сильне бажання і цей. І вже навики, ну, вже навики, бачите, я оце за два дні, нам там ялинці лишилося місце, я зробила двадцять чотири кульки за два дні. То я вже сама себе здивувала.
Хоча таке робиться за тиждень, а то й десять днів. Більшість часу забирає вишивання тканини для кулі. Саме з цих прикрас майстриня почала свій шлях у двадцять другому.
Мій чоловік сам з Криму, і він каже до мене, я йду на війну. Ну, то для мене було, я не знаю, не знаю для кого, але для мене то був сильний стрес. І все, потім лікарка каже, не вар'юй, бери, роби щось, вишивай, пори і далі вишивай.
І поки чекала коханого з Донеччини, Галина почала ставити рекорди. Перший – найбільша кількість вишиваних різдвяних куль. Далі – найбільша куля, найбільше вишиване великоднє яйце. Загалом п'ять рекордів України, один світовий. Тепер про її роботи знають і на фронті.
Побратими приходять дуже часто. Дуже приємно, коли приходять і кажуть до нього, то, що вона робить, каже, ми у окопах бачимо, каже, нас, каже, то заводить, каже, ми, ми від того е, отримуємо задоволення від тих її виробів.
А нині її вироби прикрашатимуть міську ялинку Жовкви. Побити свій перший рекорд і замість ста п'ятдесяти різдвяних куль виготовити триста сорок – нова мета Галини.
Ці квіточки на е, ялинку не тільки е, мають е, значення прикраси, вони ще захищають від механічних пошкоджень зверху. Механічні пошкодження – це є гілки від ялинки, птахи.
Усі триста сорок куль уже готові, і майстриня одразу взялася за новий вишиваний виріб.
Складається з кульки, яка відкривається, і там має бути е, цей, шопка. Там треба до п'ятисот ангеликів вишити, я маю тільки двісті вишитих. От, е, треба ще триста ангеликів довишивати. Е, шопка вже є вишита, і там має бути дорога встелена молитвами, і має бути берегиня, яка тримає в руках ту кулю. Ну, вона має метр на метр.
А ось і ялинка. Кожен виріб, який був тижневим квестом для Галини, створювати непросто.
Оце жовта прямо, бачите, зверху. Там йде аплікація вишивки на тканину і потім прикріплена такими камінчиками. Така аплікація, вона тяжка, тому що має бути повна симетрія.
Напередодні Святого Миколая Галина принесла Жовкві шостий рекорд.
Мені дуже подобається, я бачу, як вона працює в магазині. Вона вишиває в магазині вдома. У мене тут внуків немає, нікого немає. І я заради неї тут.
Прикрашають наше місто. Ми стали відомими завдяки цій вишивці на кулях. Я пишаюся, що я тут живу і маю можливість бачити ці кулі.
Галина не знає, коли саме завершить роботу над кулею з різдвяною шопкою, та певна, сьомому рекорду бути. Зі Львівщини Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.